Всім привіт! Я шеф-кухар магазину The Fish. Сьогодні ми приготуємо рибу Софію про Ужгород.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо готувати дорадо мариноване, стейк лосося в цитрусовому мариноване та тигрові креветки з головою вісім на дванадцять мариновані.
Так, з чого розпочнемо?
Розпочинаємо з вина. Відкриваємо вино. Це обов'язкова сицилійська традиція.
Чудовий початок нашої зйомки.
Та починаємо готувати.
Ну, що мені робити?
Розпаковуємо креветки, будемо смажити на окремій решітці. Дорадо та лосось смажимо на іншій решітці. Головою вверх. Щоб голова завжди дивилась на південь. Лосось на північ.
Супер.
Цедру знімай. Так, щоб не погоріло. Поставимо смажити.
М, Там уже пахне фантастично.
Подаємо креветки.
Ви бачили такі креветки? Бомба. І...
Ти можеш покласти свіженький такий. Можна закривати.
Готово? Гарно.
Також ставимо смажити.
Так, в мене мозги трошки мало, поэтому... Скільки взагалі по часу смажити?
Креветки п'ять-шість хвилин, рибу до п'ятнадцяти.
Диви. Боже, які гарні. Всі. Угу. Ці блогери — це ужас.
Ось наша страва готова. Всім смачного.
Нарешті куштуємо. Давайте ви паралельно теж куштуєте. Угу. Така соковита та ніжна, да? Бомба. Рекомендую. М. Угу. Давайте попробуємо. Можна так?
Конечно.
Така насичена, соковита риба. М-м, бомба. А вам як?
Вкусно.
Норм.
Смачно.
<laughs> Смачно, дійсно смачно. Маринад такий приємний. Приглашайте частіше. М.
Завтра. Пішли їсти, вирубайте камеру. А тепер мити мангал.
Ну от.